Доброго дня, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас, а також мої любі підписники. Ми у лісі. Починає дід без вірша, без нічого, бо навіть муза і та мене покинула. У мене горе. Горе не страшне, у мене в сім'ї, в сім'ї все нормально, не переживайте. Дякую, хто запереживав. Горе в мене одне, що я не можу з своїм глядачем спілкуватися. Гриба в лісі як такого нема, а ходити в ліс, просто показувати природу, теж мені не так цікаво. Та мені ще цікаво, глядачу не цікаво. От інколи віршиком заповню якусь частину відео і все. А сьогодні сидів зранку в хаті, сидів, інколи люблю щось підготувати, віршовано з вами зустрітися, навіть муза і в неї жалоба. Не хоче до мене прилітати. Так, середа, сьомого серпня, зайшли до лісу дивитися, що в ньому робиться. Є кілька машин під лісом, не знаю, чи на ожину люди приїхали, чи по гриби. Виходив з машини, брав маленького кошика синового, але проходив мимо мужчина з торбами. Я кажу до нього: о, зараз я знаю, чи є в лісі гриби. Хоча я все одно в ліс пішов би. А він каже до мене, я йшов по баранячку. Баранячки набрав, білих пару попалося. Брехав чи ні, не знаю, я сумки не провіряв. І тоді я взяв великого кошика, заглянув і я за баранячими головами. Може, і я щось траплю. Хоча прийшов я з вами по білого гриба. Сонячно, гарно сьогодні вже дощі то завершувались, то знову розпочиналися. Сьогодні вже дощем не пахне. Тьфу-тьфу-тьфу. Все рівно дощовик у рюкзаку за плечима є. Йдемо. От, скільки з вами пройшов, ніякого гриба. Не кажучи про білого. Зовсім. Ні неїстивного, ні сироїжки, ні гірчака.
Ні лисички, нічого на очі не трапляється. Я пішов перше по такому схилу прикрому. Тут і біленькі люблять бувати, і люди сюди не ходять. Бо я приїхав одинадцята година ранку чи то обіда, не знаю, як правильно сказати. З вами я нічого, ідучи, не знайшов. Виключаємось. Дід зовсім не знає, чи щось трапиться в лісі, чи ні, то хоча б на початку вам покажу оті, як я називаю, фальшиві білі, котрі дуже гарно дурять і піддають апетиту. Бачите, ось це один. Ось. Не лізу, бо мокро трошки кущі з них стікає. А тут взагалі от який громадіна. О, здоровенний. Ось він знизу який. О. А ось тут. Де ти є, друже? Щойно тебе бачу третього. Ага, о. О. А тут він третій такий. Вони свою функцію виконують, вони апетиту піддають. Ти глипнеш, вроді білий, азарт появився. А потім розчарування, але вже азарт залишився. <laughs> Йдемо. Друзі, я вам обіцяю, що я такими партіями буду ще й білі гриби показувати. Ну поки просто, щоб ви зрозуміли, начебто побували зі мною. Подивіться. Раз. Яка їх тут плантація просто. Чим не білий гриб? Два. Ось тут третій. І поруч четвертий. Ось тут п'ятий. Їх просто тут насипано, можна сказати. <laughs> Ось тут шостий, сьомий, восьмий вже зігнив. Гляньте, що їх тут є? Дев'ять, десять, одинадцять. Це я не перериваю зйомку. Гляньте. Дванадцять, малий тринадцятий. Того хтось копнув чотирнадцятий. Ось така історія. Ось такий цей цікавий гриб, який мені не потрібен. Ну що, що, друзі, знайти гриба то я хотів, хочу і завжди буду хотіти. Но що він буде ось таким, то навіть я не розраховував. Дуже немаленький.
Дуже й дуже немаленький. Ось такий грибок біленький. Є щастя. Проходив я, панове, по лісі майже дві години. Добрих дві години мною носило, і туди заглядав, і туди, і туди. Грибом і не пахне. Вже я заліз, був навіть і в кущівник, позаглядати може бараняча голова, яка мене чекає, і там сумно. Єдине, що можу показати, ось щойно побачив за дві години отаку червону велику сироїжку. Все. Ліс просто пустий. Так. Ну нема. Я ще хочу в березнячок заглянути, подивитись, що там каже, і буду посуватись назад. А ходити вам просто ліс показувати, я навіть камеру не включав. Іду, що березоньку загляну. Ну, невеличкий успіх є. Я хоча би побачив першу сироїжку. Ось така вона. У березнячку хоч сироїжку замітив. Яка вона там всередині, будемо дивитися. Поки кладемо. Так. Ну що, панове, як то кажуть, щоб потім дуже не розчаровуватись, старайся дуже не зачаровуватись. Але я покинув ту березину, котра он там вдалині, і зараз хочу заходити у іншу ділянку березової посадочки такої. І тут по дорозі, ще в Бучині, я побачив ось такого червонячка, що мене дуже і дуже обрадувало. А раптом ми зараз зайдемо у березну, а там червонячки полізли. Хотілося би, звичайно, але все зараз нам покаже. А поки що радіємо і йому. Молоденький, гарний червоноголовий. Так, ідемо. Поки нічого не трапляється нам в березині, але вона знову ж живіша, ніж буковий ліс. Хоча б вже отаке щось побачив. А ось тут бачу червону сироїжку. Ось. Ось така вона. О, бачите, вже хоч щось із живих істот появляється. Ще поки йдемо.
Так, друзі, березина нам нічого не подарувала. От той один козарик червоний при вході в березну з тамтого боку був як маячок, показав нам: діду, не забувай, що як будуть гриби, сюди до нас заходити. І все. А в самій березині нічого ми не підняли. Я вже йду по дорозі. Тут таку ще грабинку зайду невелику, просто заглянути, а далі на буковий ліс і по горі на спуск до хати. Сумно і дуже сумно. Сироїжку ще одну по дорозі так і попали. Ось. Також глянемо, що вона собою представляє. І побачу, чи берем, чи ні, поки кидаю до кошика. Йдемо далі. Шановні друзі, дід присів на черговий привал, але цього разу вже він буде продуктивним. Я часто зупиняюся, бо старе, вже треба й відпочивати періодично по лісі. Тим більше, коли нема гриба, ти швидше втомлюєшся. І е, схочу зараз прочитати свого одного із віршів, мною написаних. Так, поки до лісу не ходив, дід даремно час не гає. Можу навіть і анонс невеличкий провести. Я почав писати кілька віршів одночасно. От анонс. У мене є початок уже одного з віршів. Прийшли вже еф шістнадцять, атакамси, ще б дозвіл бити по чужій землі. Москаль кричить, я все равно не здамся. Ми вам поможем, кляті москалі. Та, поки я не ходжу до лісу, я щось по той час пишу, а потім вже вам читаю. Або ще в мене є такий, такий один з е, віршів. Е, секундочку, хай я знайду. Це також, ну там в мене будуть слова: нам пальців рук і ніг буде замало, порахувати все кацапське зло. Робімо все, щоб просто їх не стало, бо це єдине, що б допомогло.
А зараз ще в мене буде «Ми пройдемо разом всі ці муки, після себе залишимо слід, пам'ятають хай діти й онуки, що у нас небезпечний сусід». Ці твори в мене ще не закінчені, розпочаті, дід поки пише. А зараз я прочитаю, маю на це повне право, хай мене зараз дивляться дві тисячі разів, якщо кожен десятий все-таки до вірша додивиться відео і його послухає, це буде двісті чоловік, а якщо кожного ще двадцятого ще й зачепило, то я рахую, що я вже недаремно цей день прожив. Дякую тим, хто оцінює мої твори, багато коментарів на мої вірші. Я радий, що людям це подобається, для того я хочу їх і читати, щоб ми пам'ятали, що в нас іде війна. <clears throat> І знову ніч, і знову тишина. Може, до ранку, може, на хвилину. Сиджу в окопі, тут іде війна, і я думками десь далеко лину. Окопна свічка в мене у руці. Цей промінець я дуже тут ціную. Підняв коліно і на папірці малюю тих, за ким я так сумую. Спочатку син. Сльозу з очей я втер, йому минув недавно шостий рочок. Коли я йшов, сказав йому: тепер за старшого лишаєшся, синочок. Я пам'ятаю, став я на поріг, а син тоді мене окликнув: тату, ти йдеш, щоб друзям я сказати міг, що я тепер уже є син солдата? Свою дитину ще раз обійняв і відповів: тепер ми всі солдати. Я йду, синок, щоб ти спокійно спав, і твої друзі будуть міцно спати. А потім донечку я малював. По фото намагався пригадати. Вона в утробі мами ще була, коли я на війну виходив з хати.
З сльозами маму їхню малював, тих діточок, що так чекають тата. Сидів і думав, просто уявляв, як зустрічатимуть свого солдата. Бо я дружині й сину обіцяв, що я обов'язково повернуся. А що таке війна, й не уявляв. І вже я витер сльози і сміюся. Та це сміх розпачу. Не смішно тут. Хто повернеться, тут ніхто не знає. Всіх побратимів також дома ждуть. Але війна, вона не вибирає. Як виживу, як допоможе Бог, вернуся з перемогою до хати, візьму до себе діточок обох і будем щось прекрасне малювати. Дякую тим, хто прослухав. Хочеться мені вірші озвучувати, хочеться нагадувати людям про воєнні дії, які проходять в нашій країні. Щойно я сюди прийшов, появився інтернет. Я побачив, що поки я був в лісі, в мене ще з'явився один підписник. Обіцяю вам, ви не розчаруєтесь. Бо <laughs> зараз я просто не можу чим похвалитися, бо гриба в лісі просто нема. Оце знайшов одненького білого. І потім сам себе завів, ну як один є, може ще й другий десь знайду. І отак от ходиш, а з грибом важко. Навіть не важко, а нема. Іду ще трішки. В грабину по дорозі зайду, а потім по горбі додому до машини. Зайшов в таку гарну грабину молоду і натрапив на ось такого красеня. Ось такий білий грибочок у нашу корзину. Чудно? Шановні мої віддані глядачі, а також і ті, хто на каналі вперше, але додивився до цього моменту, хто мене ще чує зараз. Ми вже спускаємося донизу по горі. Той грабчук нічого більше не подарував, там гарно ходити, там рівно, де та грабина, але грибочка більше не попадалося, я довго там не був, бо й пора вже до хати. Бо вже більше чотирьох годин я проходив по лісі. Нема гриба і не треба, що поробиш.
Більшість людей йдуть до лісу тоді, коли вже почули, що гриб в лісі появився, і отримують насолоду від збирання грибів. Такі, як я, а ви разом зі мною, ми отримуємо насолоду у два рази більшу. Чому? Тому що ми маємо з чим порівняти. Ми ходили і по безгрибному лісі, а потім ми йдемо і знаходимо гриби. А їм, тим, хто приходить тільки в грибний сезон, їм того не зрозуміти, бо вони того не відчули. Так. Так що нам насолода буде набагато більшою, бо ми відчули і пустоту лісу. Ну, щось та попалося. У мене таке враження, що ліс просто каже: ай, подарую старому одного чи два гриби, аби вже йому не було так прикро на душі. Нема. Бо й хлопця одного зустрічав, коли по лісі на початку йшов. Він повертався з одним козариком червоним і одним біленьким. Нема. Я вже і впрів, бо зразу був на короткий рукав, а коли ліз е, у кущівник, накинув на себе курточку, а зараз чую вже душно. Все, от я вже доходжу до свого улюбленого бревна, на яким я завжди прощаюся зі своїми <laughs> глядачами. Ось воно, я колись вже казав, воно так як під дупу зроблено. Присідати, тільки дупи такої дід немає. Ось. Так ось. Присів, відпочив. І як казав мені в молодості один дядько, як я ще був юнаком, напиши собі на листочку великими буквами: так все не буде. Коли тобі дуже добре, не тішся, прочитай і пам'ятай, так все не буде. Може бути гірше, будь до цього готовий. Але коли тобі зле, також прочитай, що там написано: так все не буде. Так що, шановні глядачі, так все не буде. На листочку я того не писав, але ті слова його запам'ятав. Так все не буде. Буде краще, бо зараз у нас зле. На цім завершую свій похід, прогулянку, так би мовити. Там мені одна пані написала: дякую за тихе полювання, я їй відповів: воно занадто вже тихе то полювання. <laughs> Все. Слава нашій незламній нації, слава нашим Збройним силам, до нових зустрічей, хай щастить, ваш дід Панас. Підписуйтесь на канал, буде цікаво.